І так, шановні, розставляйте ікони, робіть навколо себе круг із солі, а ще краще три. І можете навіть набити тату вінчестерів десь на лобі, аби ніяка із паскуд, про які ми зараз будемо говорити, не змогла до вас пробратись. Хоча так між нами, я ото прочитала про тих демонів Соломона і взагалі не розумію, що не так. Тому що це нормальні тіпи, які роблять цілком нормальні речі. Один володіє знаннями про всю світобудову і може вас е, їм навчити. Ще інший, як баба-знахарка ото, знає про всі цілющі властивості каміння, рослин і так далі. І теж може вас тому навчити. Ще інший володіє силою переміщення, може перекинути будь-кого з Чилі в Сербію за долю секунди. Ну круто же ж! Тому я ніяким боком не можу зрозуміти, в чому власне проблема і чим ці сімдесят двоє так завинили перед Соломоном, що він їх всіх взяв, зібрав докупи і запхав в мідний кувшин, який, правда, потім якісь роззяви взяли і розбили, і звільнили тих демонів, але про це потім. Соломон – це один із най-най-най, тобто із наймогутніших, наймудріших, найбагатших, найвпливовіших правителів в всій історії Ізраїльського царства. Єдине, що не факт, що він реальний, тому що жодних історичних фактів про те, що його батько Давид, а відповідно і він сам, існували, немає. Але чи це проблема для каналу, який обговорює всяких бабаїв, лісовиків і всяких інших злих і не дуже чудіків? Не проблема. І, як то кажуть, талановита людина талановита у всьому. От і Соломон, мимо таланту до всього іншого, мав ще й талант до магії. Ну, принаймні так кажуть легенди. І от, скориставшись отим своїм талантом, він звідкись надибав сімдесяти двох демонічних лордів, в управлінні яких є ще цілі легіони інших демонів, і взяв їх, запхав в мідну шкатулку. Ну, або то був кувшин, там зараз точаться спори. От. А от про що спори не точаться, так це про те, що він ту ємність з демонами взяв і запечатав своєю фірмовою, ну, печаткою. От вона. До слова, мимо ув'язнення демонічних лордів, ця печатка ще й поговорює, давала змогу розуміти цареві мову тварин та рослин, мати владу над джинами. І взагалі цілком можливо, що це завдяки ній, тобто цій печатці, він став таким най-най у всьому. Бо, як я вже й казала, двічі причому, цар Соломон взяв і засунув сімдесят два демонічних лорди у якусь ємність. І їх запечатав. Але, підгадаю, ці лорди нічим поганим не займалися. Ну, від слова «ваще».
Питання, нащо тоді їх було замикати? Бо вони демони. Скажімо, можливо, більшість з вас. Але не тут то було, тому що серед отих Соломонових най-най було найхитріший і найпродуманіший. Бо я думаю, що він зловив їх і закрив виключно для того, аби вертіти ними як хотіти, тому що ці поріддя пекла, але не факт, знали і вміли стільки всього, що людям от навіть і не снилося. І серед тих їхніх вмінь є от що. Знання всіх мов на землі. Таке вмів Агарес, а ще він вмів викликати різні природні катаклізми. Принц Васаго. Він взагалі має добре єство і допомагає розшукувати сховані і втрачені речі. Мимо того, відповідає на питання, які йому задають. Правдиво. Маркіз Самігіна навчає вільним наукам і підраховує душі, які вмерли в гріху. От дивіться, вже троє, і ніхто з них нічого поганого не робить, шкури з нікого не здирає і по стінах нікого лазити не заставляє. І, до слова, ви дивіться на тих демонів, тому що зовнішність більшості з них описана. І якщо я під маркізом Самігіном поставила осла, то це тільки тому, що він виглядає як осел. Великий губернатор Марбас. Тут талантів не перелічити. І хвороби вміє насилати, і зцілювати, і всіма таємницями володіє, і змінювати облік може навчити ще й до того всього майстер-механік. Герцог Валефор. Ну, цей вже трохи паскудний, бо любить попідбивати, когось щось вкрасти. Але мимо того він легко може стати вашим найкращим приятелем. Дружба його талант. Маркіз Амон. Може бачити минуле і майбутнє, любить мирити посварених друзів і знаходити компроміси в їхніх сварках. Колись, поговорять, був ангелом. Герцог Барбатос вчить розуміти мову тварин і птахів. І ще там дещо, але нічого поганого. Губернатор Буер вчить логіці, філософії, властивостям всіх рослин і трав, а ще лікує психічні розлади. Король Пурсон повідає про всі божественні речі, які є на землі, а ще може відкрити таємниці створення. Принц і граф Іпос наділяє людей почуттям гумору
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
і хоробрістю. Герцог Буне наділяє багатством та красномовством. Герцог Беріт. Це вже як філософський камінь, може все перетворювати в золото. Більше того, дає людям звання. Хочеш бути арт-директором Діору? Будь ласка, на. Принц Сітрі розпалює любов чоловіків до жінок, а жінок до чоловіків. Таке саме робить і герцог Салос. А от король Белет вже розпалює любов у всіх її проявах. Ще є маркіз Лараї, який, точніше, яка, може вистрілити в когось такою стрілою, що крім неї ту рану ніхто не зцілить. Опа-па, а це що, в нас перша падлюка серед тих всіх демонів знайшлася? Хм?
Хоча вона вміє зцілювати всі рани і може вас тому навчити. А ще управляє вітрами, кліматом і також може навчити передбачати погоду. До слова, з тих, хто ще робить шкоду, є герцог Зепар, який може наслати безплідність. Граф Халфас надає воїнам знаряддя для бою. Хоча міг би і не давати, і тоді би не було чим воювати, і чисто теоретично смертей би було менше. Герцог Фокалор. Оцей тіп реально небезпечний, і його ув'язнити е, справді хороша ідея. Бо він займається вбиванням людей, перевертаючи їхні кораблі в морі. Бо ж він володар морських вітрів. Герцог Вепар може заряджати людей всякими ранами та язвами, а потім ще й робить так, аби в них хробаки почали заводитися і через три дня, щоб та людина заражена вмерла. Щось подібне робить і маркіз Сабнок. Маркіз Андрас сіє сварки. Коротше, із сімдесяти двох я нарахувала лише сім, які заподіюють шкоду людям. Але там взагалі не факт, чи вони це роблять ціленаправленно, і чи будь-кому з них, з тих сімдесяти двох, взагалі є діло до людей.
Та нема.
Бо в Вікіпедії майже про всі діяння цих демонічних принців, королів, е, маркізів і герцогів написано за наказом заклинателя. Тобто є якийсь Мерлін, грубо кажучи, якому заманулося оволодіти, в ідеалі оволодіти е, астрономією. І він бере і чарами-барами викликає демона. Того демона, який знає ту астрономію в ідеалі, і наказує йому «вчи мене астрономії». І той мусить вчити, ну бо його закляли. Чи робив би він це добровільно? Це вже інше питання. Отак, підозрюю, було Соломону. Він їх сімдесяти двох взяв, закляв, заставив себе всього навчити, що вони знають, а вони знають ого-го, як, як ви вже пересвідчились. І таким чином Соломон став наймудрішим, найхоробрішим, найбагатшим і оце все най-най. Отак от. Хоча, аби таке затіяти, треба також мати неабияку сміливість і, і хитрість. От. Або навпаки, бути тупим, як пробка. Бо поговорюють, що аби викликати демона, особливих знань не треба мати. Треба мати лише якийсь гримуар. Хто не знає, ну бо я й не знала, воно і понятно, на що мені треба було гримуара, книгу із магічними заклинаннями, рецептами і інструкціями про те, як викликати того чи іншого демона. Хоча, може би і здалося, ну, бо то не знімала відео, десь плавала на яхті.
Так от, ця інформація про Соломонових демонів зібрана в гримуарі, який називається «Малий ключ Соломона» або Лемингтон. Ще є великий ключ Соломона, і я уявляю, що в тому великому ключі, якщо в малому, е, маркізи, лорди і королі пекла. Книга ця складається із п'яти частин, перша з яких має назву Гоетія. І саме в тій Гоетії і описана оця вся е, демонічна знать, отак от. І увага! Саме завдяки першій частині цієї книги, і завдяки, ну, виходить, Соломонові, бо то ж, по ідеї, він провів е, той допит демонам і то все записав. Так от, саме завдяки ним і появилась така наука, як демонологія. Наука демонологія. Така річ, як демонологія. Якщо що, друга частина малого ключа Соломона розповідає про різних духів – добрих, злих та змішаних. Третя – Арс Паоліна, про ангелів, які керують змінами циклу, про те, як вони пов'язані із різними знаками зодіаку, і, до речі, поговорюють, що ця частина написана на основі откровення апостола Павла. Четверта – Арс Амадель, про так званий магічний квадрат Соломона, в якому ніби як написане ім'я Бога, ангелів, і про те, що з тим всім робити. І п'ята – Арс Нотарія, яку, до речі, часто роблять окремою книгою, а не п'ятою частиною гримуару. Чому, спитаєте ви? Та бо вона про Бога, от, про самого Бога, а не гоже таку велику енергію, скажімо так, ставити на самий кінець після демонів, всяких там духів і так далі. Ну, логічно, логічно. До слова, Арс Нотарія найдревніша із всього малого ключа Соломона. В великому ж ключі Соломона зібрано інструкції про те, як тих демонів викликати, як до них звертатися і що з ними взагалі робити. Також там описані езотеричні основи світобудови і правила життя шолі. Якщо вам таке цікаво, то напишіть в коментарях, зробимо невеличкий огляд на ту книгу, може хоч навчимося жити. Ну, чи там демонів викликати. Я жартую. Які ще демони в баню. Ну, ліпше з тим не мати справу. Але, аби ви розуміли, сам Соломон ніякого відношення ні до першого, ні до другого гримуару не має. Наприклад, малий ключ Соломона був написаний в середньовіччі непонятно ким, потім ще сто раз переписаний теж непонятно ким, а повну крайню версію написав, як би ви думали, хто?
Кроулі.
Та ні, не той. Оцей Алістер Кроулі, божевільний дядько-окультист, і зробив він це на пару з Макгрегором Мазерсом. Якось так. Соломон тут дотичний тільки тим боком, що це ніби як саме з його записів окультисти змогли е, відтворити і написати оце літературне не то откровення, не то політ фантазії.
Ну і на кінець, кого цікавить доля демонів? Їх звільнили. Нечайно. Якісь роззяви подумали, що а раптом в цій запечатаній дивними магічними символами і тридцятьма печатками шкатулці золото. Ні, ну ж всі ховають золото і над ним черебари проводять. Коротше, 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 вони її взяли і відкрили, а демони футь і нема. Отак от.